Я живу в гуртожитку, і скільки мені коштувало зробити тут ремонт? Цю кімнату я плачу 600 гривень на місяць, а в зимовий період 1700. І ось так вона виглядала до ремонту. Почнемо з найдорожчого, це вирівняти стіни, тому що шпалери були просто жахливі. Матеріали коштували 5 тисяч гривень та ще 10 за роботу. Червону підлогу я вирішила теж не залишати, і лінолеум коштував в районі 6 тисяч гривень, а також натяжна стеля 13 тисяч гривень. З чого я була реально шокована, що штори обійшлись в 7 тисяч гривень. Також ліжко з матрасом я знайшла дуже дешево за 12 тисяч гривень, хоча в Епіцентрі та інших магазинах від 25 тисяч гривень. Ну і, звичайно, ось ця зона обійшлась в 6700. Особисто мене все влаштовує, єдине, що незручно, це спільний душ і доводиться робити миючі процедури в кімнаті, тому що мені так комфортніше. До речі, мені так сподобався набір "Рідке скло" від Сойка, що взяла ще спробувати ось такий з пептидами за рахунок пінного шампуню. Вже делікатно очищує шкіру голови, саме те, що потрібно, якщо ви, як і я, миєте волосся кожного дня. Після маски волосся дуже м'якеньке. Сироватку від випадіння я вже використовувала, це вже друга, і волосся дійсно стало менше випадати. І всього на ремонт я витратила ось таку суму.